Братиславські зумери панічно бояться міленіалів, як мене чуть не отжали велик на ходу і про що я договорився з усіма водителями трамваїв.
В Братиславі немного дождливо. Вічно шнурки в цепку залітають. Всі в курточках, а це непонятно що. Віктор Цой. Віктор Цой! Цой жив. Замітив, чим хуже погода, тим чаще заказують з цього Красті Крабс. Боже, мене зараз будуть грабить. А, ні, це обичні строїтелі в Словакії. Дякуємо. Цей день настав, дика качка присоединяється до Старбакса. Все.